Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, фінал, ПСЖ Інтер. Фаворита як такого немає, у букмекерів невеличкий фаворит саме ПСЖ. Як на мене, тут фаворита немає, тут взагалі ризикований такий матч, якби на ставку, тому що невеличкий фаворит все-таки ПСЖ, але Інтер є досить сильною збалансованою командою, непогано грає в обороні, вони можуть якби добитися результату, і навіть з ПСЖ. Вважаю, брати тут якусь фору там чи маленькі коефіцієнти, ну, не стоїть брати. Тут взагалом краще брати чисту перемогу якусь із команд, або та все, якщо за яку більше вболіваєш, за ту і брати, так, або взагалі спокійно подивитися футбол. Але все-таки є в мене прогноз на цей матч. Віддаю більше симпатія в мене віддається саме Інтеру. Я вважаю, що Інтер для мене тут фаворит. Він пройшов таку команди, досить сильні команди попроходив, і непогана в них і гра. Є деякі гравці там травмовані в Інтера, але я в загальному думаю, всі вони на уколах зіграють. Зіграють після з матчем ПСЖ. Про сам ПСЖ, якщо говорити, команда всі здорові, всі готові до перемоги, вони будуть грати приблизно так, як і грала Барселона. Можливо, їм і повезе більше, ніж повезло Барселоні, вони можуть і виграти цей трофей. Не скажу, там в них малі шанси, у них навіть більші шанси математичні, так якщо взяти, ніж, ніж в Інтера, але фаворит в мене все-таки Інтер тут. Хоча пара рівна, любий може виграти. Якщо говорити про забиті м'ячі, я думаю, буде більше два і п'ять, думаю, обидві команди мають забивати, хоча, з другої сторони, вони можуть і засушити ігру, але думаю, якщо заб'ється один гол, там ігра вже піде набагато веселіше. Набагато веселіше. Такий прогноз на, на матч, це дивиться в сторону Інтера і по забитим м'ячам це більше два і п'ять. Лайк за прогноз і всім удачі!